Якщо минулий приз був таким класним, то цей може вам не сподобатися. Ви будете боротися за рибку. Більше того, малювати цього разу вам доведеться різними соусами. Буде важче, але ви впораєтеся. Час пішов. Звісно, все буде супер. Малювати соусами – це не лише весело, а й смачно. Ти чого робиш? Залиш сміття при собі. Перепрошую, я не спеціально. Гаразд, я не ображаюся. Мабуть, малювати соусами прикольно. Вони ж такі яскраві. Виглядає дуже круто. Виявляється, кетчуп – це непогана фарба.
Awesome!
Мені здається, сирний соус теж досить яскравий. Тож і за його допомогою можна зробити класний малюнок.
Yes!